Доброго дня, друзі! Сьогодні ми розпочинаємо цикл відео, які будуть присвячені раку легені. Це дуже актуальна проблема сучасної медицини та онкології. І це обумовлено насамперед тим, що рак легені займає друге місце у структурі захворюваності на злоякісні новоутворення, поступаючись лише раку молочної залози. Так, у дві тисячі двадцятому році зареєстровано більш ніж два і два мільйона нових випадків захворювання на рак легені. Тобто кожні дві хвилини в світі діагностується новий випадок цього захворювання. Також у дві тисячі двадцятому році реєстровано більш ніж один і сім мільйона нових випадків смерті від раку легені. Тобто п'ятирічна виживаність пацієнтів, яким встановлено рак легені, складає лише двадцять відсотків. Це дуже низька цифра, якщо порівнювати, наприклад, з виживаністю пацієнтів, хворих на рак молочної залози дев'яносто відсотків, або у пацієнтів, хворих на рак передміхурової залози дев'яносто дев'ять відсотків.